Ніколи.
Батальйони просили вогню, натискалися кнопки на раціях, з-під Авдіївки, Мар'їнки, Зайцева. Батальйони просили вогню, не стрілять, перемир'є, млять, не стрілять, криє тяжким по вопам, спить спокійно фригідна Європа, і тому дан наказ не стрілять. Чуєш, брате, якби їхні діти відірвали писки від корита, і пліч-опліч, як ми воювали, то хіба б їм підтримки не дали? Не стрілять, перемир'є, млять, не стрілять, криє тяжким по вопам, спить спокійно фригідна Європа, і тому дан наказ не стрілять. Знаєш, що я скажу свому сину за загиблих у мирну годину? Мирний шлях то коротка дорога, бо окопи так близько до Бога. Не стрілять, перемир'є, млять, не стрілять, криє тяжким по вопам, спить спокійно фригідна Європа, наш генштаб дав наказ не стрілять. Я знов вибачаюсь. Ну, можна ж буде потім вирізати паузу.
Нельзя. Нельзя. Пауза якраз там де.